двадцять п'ятого вересня дві тисячі десятого року у великій конференц-залі бізнес-центру «Імперіал» пройшла всеукраїнська науково-практична конференція «Стратегія розвитку Житомира на період до дві тисячі двадцятого року». Першому слово було надано ініціатору створення стратегії Михайлу Заславському.
Нами разработана стратегия развития города до две тысячи двадцатого года. Стратегия, в которой принимали участие в разработке житомиряне, принимали участие в ее разработке научные специалисты, ученые. И хотелось бы сказать, что она на самом деле абсолютно практичная и реальная.
На конференції були присутні представники громадських та державних організацій, небайдужі до майбутнього свого міста молодь Житомира, а також провідні науковці, які займаються питаннями соціально-економічного розвитку агломерацій та населених пунктів.
Це стратегія, яка забезпечує розвиток нашого міста, але при цьому зберігає можливості і для майбутніх поколінь. І ця стратегія будується на гармонізації трьох основних напрямків – економіки, соціальної сфери і довкілля. І ми бачимо наше місто в майбутньому комфортним європейським місцем з високим, з високою якістю життя його населення.
Керівник проекту авіакомпанії «Озерна Житомир» Ілля Шамровський акцентував на специфіці будівництва вантажного терміналу аеропорту.
Аэродром Озерный имеет класс «Б» и рассчитан на прием самолетов массой до четырёхсот тонн, такие как Ил семьдесят шесть, Ан двенадцать, Ан двадцать шесть, сверхтяжелый Ан сто двадцать четыре, он же Руслан, и грузовые модификации Боинг семьсот сорок семь. Уже сейчас предприятие готово принять более трёх тысяч человек.
Особливим гостем конференції був мер міста Вінниці Володимир Гройсман.
У моєму розумінні, стратегія розвитку міста – це чіткий і зрозумілий план дій, який дозволить досягти тієї мети, яку ми ставимо перед собою.
Як зазначив голова благодійного фонду Михайло Заславський, стратегія розвитку Великого Житомира ґрунтується на сучасних та фахових розробках компетентних науковців.